Трошки покажемо річку Синюху, да, Карен? Річка Синюха. Одна із самих чистих річок. Чому так кажуть, що з самих чистих? Тому що заводи, підприємства не зливають сюди ніякі відходи. Якщо це правда. Там люди працюють. Бачите, скільки лунок просверлили рибаки. Зараз уже вечір, рибаків небагато. Ну, хіба що там он біля моста. До моста, ну, напевно, десь кілометр. До моста, напевно, десь кілометр. Пішки йти. Ось так от. Кіровоградська область вас вітає.